У міській раді шукають нових керівників департаментів освіти, житлово-комунального господарства та земельного. З цією метою оголошено конкурс. Про це під час брифінгу оголосив секретар міської ради Ярослав Кушнірик. Окрім того, на брифінгу повідомили про майбутнє перейменування вулиць на честь ще одного загиблого майданівця з Чернівців. Кушнірик каже, нині вони отримали дві пропозиції від громадськості. Перший варіант – це зміна назви вулиці Фрунзе, оскільки вона розміщена біля вулиці Щербанюка.
Другий варіант – це вулиця, на якій він жив, але ця вулиця, вона не знаходиться в центрі міста і, відповідно, її перейменування може бути тоді, коли це буде прохання сім'ї.
Не оминули обговорення житлово-комунальних питань Чернівців. Зокрема, Ярослав Кушнірик зауважив, цьогоріч ремонт доріг відкладається, оскільки підприємство, яке за це відповідає, має величезні борги.
По заробітній платі, якщо вже, ну, станом на минулий тиждень там було сімсот п'ятдесят тисяч, але враховуючи, що вже додалася зарплата, термін сплат, сплати по лютому місяцю, там вже мільйон триста.
Під час брифінгу Кушнірик повідомив, окрім нього, наступного разу на зустріч з журналістами прийде спеціаліст з нагальних питань, яких саме вибиратимуть самі журналісти.